Вітаю, друзі! Vali знову з вами. І якщо ви любите аромат свіжозвареної кави, ваніліну, какао або кориці, сідайте зручніше в крісло, і я розповім про кумедних запашних кавових сувенірів. Ще їх називають кавові іграшки. Кумедний вигляд іграшок піднімуть настрій та змусять будь-кого посміхатися. А їх незрівняний кавовий аромат змушує прокидатися вранці і заряджає енергією на весь день. Це хобі моєї теті, яка ділиться майстер-класом у своєму блозі. Посилання на її сторінку залишу під відео в коментарях. Існує легенда, що матуся однієї дівчинки працювала на кавовій фабриці і пошила їй іграшку ляльку зі старого мішка від кави. Якось іграшка загубилася на горищі фабриці та знайшлася через кілька років, ввібрала в себе запахи прянощів та коричневий колір, через що і стала дуже популярною серед шанувальників кави. От і все. Я пішов готувати какао, а вам бажаю успіхів та позитивних емоцій.